На кордоні України у Нижанковичах Львівської області облаштували тимчасову інфраструктуру на місці майбутнього пункту пропуску. Від сьогодні тут дозволили рух порожніх вантажівок. Першим перевіряють вантажний автомобіль Романа Дашко. Він їде у Варшаву за гуманітарною допомогою. Чоловік розповідає, що зазвичай стоїть у черзі.
Ну, сутку, півтори. Ну, є, що й три сутки стояли, є, що й чотири стояли. На початку, як почалася війна, ну, вже всередині року, то чотири-п'ять днів стояли, а так дві сутки, сутка. Наразі перші попали. Легенько, аж приємно. Так як в Європі переходиш кордон, нічого не відчуваєш.
Можуть перетинати кордон в обидва напрямки пусті вантажні транспортні засоби. Це тимчасове місце проїзду відкрили, щоб розвантажити інші пункти пропуску та зменшити черги на кордоні, пояснює воєвода Підкарпатського воєводства Ева Леніарт.
Przypomnę, że jest to przejście dla pojazdów, które
Я лише нагадаю, що пункт призначений для автомобілів вантажних, порожніх, вантажопідйомність яких становить понад сім з половиною тонн, за винятком цистерн, які призначені для перевезення небезпечних речовин.
Do przewożenia substancji niebezpiecznych.
Перший блок будівництва заклали у вересні дві тисячі двадцять першого року, а про зведення пропускного пункту Нижанковичі-Мальховіце українські та польські дипломати домовлялися з кінця двохтисячних, каже голова Агенства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Наєм.
Для нас це пріоритетний напрямок. Як ви знаєте, минулого року ми вже відкрили два пункти пропуску на румунському кордоні, відбудували наш пункт пропуску, пасажирську ділянку на Краківці. Зараз відкриваємо цей пункт пропуску. Я сподіваюся, що в цьому року ми займемося іншими пунктами пропуску, які стоять недобудованими, але ті пункти пропуску, які потребують реконструкції і будівництва нових проїздів до європейських країн.
Пропускну спроможність пункту пропуску поки не визначали. Завершити всі роботи і відкрити пункт пропуску планують на початку двадцять четвертого року. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.